Якщо у вас дуже довго піднімається дощувач під час включення автополиву, перше, на що потрібно звернути увагу, це на забитий фільтр. Щоб почистити фільтр, спочатку перекриваємо подачу води на фільтр. Ось у нас перший кран. Перекрили. Далі тут залишається у нас тиск. Його треба стравити. Ось у нас кран, де ми спускаємо воду. Все. В системі тиску нема. Перекриваємо другий кран, щоб залишкова вода не наповнювалась фільтр. І відкручуємо його. Відкручується він легко. Зараз трошки води натече у відро, то не страшно. У нас все перекрито. Ось наш фільтр. Того форсунки погано піднімаються. Його треба чистити під проточною водою щіткою. Включаємо водичку, змиваємо грубий нальот. Далі вкручуємо зажим, щоб кольця ходили вільно. І тут всередині теж миємо. Далі закручуємо до упору. Ставимо у фільтр, в колбу цей фільтр цією стороною, зажимом донизу. Так. І закручуємо. До упору. Не пережимаємо, бо це пластик. Все. Тепер включаємо подачу води на фільтр. І дивимося, чи ніде нічого не капає. Все добре. Тепер подаємо воду на систему. Все. Включаємо наш полив і побачимо, як висовуються форсунки. Так, беремо другу зону. Так, вони вже не пройшло і секунди, як вони піднялися.